Виконаємо створення запитів на вибірку даних в базі даних у середовищі Caspio. Для початку нам треба завантажити та зберегти заготовку з таблицями бази даних, а потім завантажити ці дані у середовище Caspio. І вже починаючи з п'ятого пункту, почнемо виконувати роботу. Отже, з Google класу вам необхідно завантажити ось цей архів, відкрити посилання в новій вкладці і знайти позначку завантаження. Відбувається завантаження у папку Download. Далі відкриваємо середовище Caspio і натискаємо «Створити базу даних». Будемо імпортувати дані і шукаємо, до речі, дамо назву країни, мабуть, ось тут. Так, країни. Виберемо файл. Так, із завантажень. І натиснемо Next. Ага, не хоче українську мову приймати, напишемо country англійською. Так, зараз завантажуються дані. Next. Все, є. Тепер нам треба відкрити таблицю за умовою завдання. Треба буде відкрити таблицю країни та упорядкувати дані за зростанням по полю державний устрій. Тобто ми відкриваємо таблиці, Tables, <clears throat> відкриваємо таблицю Countries країни, та треба впорядкувати дані за зростанням по полю державний устрій State Systems. Так, натискаємо по полю і бачимо, що у нас за зростанням відбувається упорядкування. Далі необхідно виконати фільтрування даних за такими критеріями. Значення поля площа менше за 1000 км, а значення поля населення більше за 1 мільйон осіб. <clears throat> Тобто фільтрування. Для цього використовуємо інструмент фільтр і вибираємо ось тут.
поля. Площа кілометрів area, так, повинна бути меншою за 1000, <clears throat> less than за 1000. Далі і додаємо населення осіб, population persons, повинна бути більше, тобто greater than, за 1 мільйон. Раз, два, три, 4, 5, 6. І натискаємо кнопку Apply. Так, і ось є таке менше за 1000 кілометрів і більше за 1 мільйон. Так, вам необхідно зробити скріншот цього фільтру, цієї фільтрації. Так, і додати цей скріншот <clears throat> до Google Class. Далі, наступне завдання, це ми виконали з вами 5, 6, 7 пункт інструкційної карточки. А тепер виконуємо восьмий пункт. На основі даних таблиці Countries країни, тобто знову ця ж і є таблиця, нам необхідно створити запит. Так, наступний. Тобто йдемо в розділ Views, запити, і створюємо новий запит Create View. Ми створюємо запит. Так, Африка називається він, цей запит за умовою. І в нього нам треба додати так, на основі цей запит Африка на основі таблиці Countries країни, додаю таблицю. І ок, щось йому не подобається, вже є таке ім'я. Так, тепер нам сюди треба додати такі поля: name, назва є включено, потім capital, столиця є, частина світу є, площа, тобто оцю ми виключаємо, це поле виключаємо, State System нема у нас такого там поля за умовою, площа і населення осіб. А ось ці всі інші нам треба повиключати поля. Є. Повиключали. На вкладці далі, умова на вкладці критерії, задати умову відбору за полем, частина світу, включити до запиту тільки країни Африки. Тобто ми сюди беремо запит і додаємо, що За умовою беремо частина світу, так, countries, частина світу, дорівнює, і тут нам треба написати Африка. Африка. І натискаємо фініш. І якщо ми подивимось зараз, відкриємо цей запит, тут повинно бути лише ось, да, є тільки Африка. Бачите, частина світу лише тільки Африка. Так, і вам необхідно зробити скріншот ось цього запиту, та, ось цієї сторіночки. Це другий скріншот. Далі наступний пункт це вже що, ага, наступний пункт. Нам треба установити, 11 пункт, установити впорядкування даних у перегляді Африка за зростанням по полю площа кілометрів. Тобто ось виконати за зростанням. Так. І що сюди ще додати? Сюди додати ще треба 12 пункт іде. Наступний: відредагувати запит і включити до нього ще поля густота населення. Тобто ми відредагуємо цей запит і додамо поле густота населення. Тобто це наступна сторіночка, густота населення, ось його включаємо. Це ще поле. Фінішуємо. Так, все. І ось густота населення додалося поле. Робимо скріншот і додаємо в Google Class. Далі, 13 пункт з зірочкою. Створити новий запит, назвати його Африка і Європа. Тобто створюємо новий запит, запити, створити запит, називаємо його Африка і Європа. Так, Африка і Європа. І в нього треба включити табличку Countries, так.
Countries. Так, читаємо, так, лише countries. Додаємо. Так, next. Які нам необхідні поля? Нам необхідно, я виключу повністю всі. Так, поки що виключила всі, а тепер додаємо згідно умови. <clears throat> Так. Нам, ага, там треба було продублювати. Тобто не створювати новий запит, я зроблю відміну, а нам треба продублювати оцей запит за умовою, написати Africa and Europe, Європа. Так, і збережемо. І вже потім продублювали, і вже потім ми редагуємо дубльований запит. Так, щоб дублюємо, щоб вже не налаштовувати з самого початку поля. Так, продублювали. Тепер на вкладці «Критерії» нам необхідно видалити оці критерії і за допомогою конструктора блоків побудувати, використовуючи логічні елементи, відповідно до умови. А умова така, що до запиту треба включити країни Африки і Європи. Так, звертаємо увагу на сполучники, бачите, Африки і Європи, тобто and. Так? Площа яких знаходиться в межах від 10 тисяч до 100 тисяч кілометрів, а кількість населення більше за 5 мільйонів осіб. Тобто у нас буде така конструкція, що ми беремо або Африку, або Європу, так? Ми беремо або Африку, або Європу. Так, частина світу дорівнює Африка, Європа.
Так, Європа. Далі. І нам ще треба взяти два поле, <clears throat> верніше, поле площа, яке лежить в межах від 10 тисяч, так, до скількох, так, раз, раз, від 10 тисяч до 100 тисяч. Тобто ось тут площа буде більше за 10 тисяч, раз, два, три, і менша за 100 тисяч. Раз, два, раз, два, три. Так, і ще умова, що кількість осіб повинна бути більше за 5 мільйонів. Тобто і ще сюди кількість осіб повинна бути більша за 5 мільйонів. Так, 5, чи скільки мільйонів? Так, 5 мільйонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, давайте натиснемо фініш і подивимося на запит, який ми створили. Так, є у нас запит, да? Перша умова запиту країни Африки та Європи. Ось у нас є Африка і Європа, тільки більше ніякої іншої країни немає. Далі, площі яких знаходяться в межах від 10 до 100 тисяч. Давайте відсортуємо, подивимось. Ну да, саме більше це 93 тисячі. Так, ну, мабуть, меншого немає, так? Більшого далі. І населення знаходиться в межах більше, верніше, населення більше за 5 мільйонів. Давайте відсортуємо, подивимось. Так, дійсно більше, ніж 5 мільйонів. Так, ви робите цей скрін, так, і додаєте його до Google класу. Давайте ще раз пройдемося по те, що треба було зробити зі скрінами. Зрозуміло, ось цей останній скрін з 13-го завдання зірочкою. Далі, другий скрін, який ще треба, щоб у вас був, це скрін з запиту Африка.
Ось так, да, де є країна, частина світу, де є площа, кількість населення і густота населення. Так, це другий скрін. І третій скрін, який робили найпершим, це в таблиці Countries вам треба було налаштувати фільтр. Так? Налаштувати фільтр. Все. Оце три скріншоти, які треба додати. Бажаю успіху!